Олександровича не заплановано. Цей момент, він, може, наші плани якісь перебив. Але ви знаєте, <clears throat> Біблія нам говорить, що всім нам прийдеться померти, всім нам прийдеться померти, і потім буде суд. І це, що ми бачимо сьогодні, це людина не може цього уникнути. Ну, є один момент, коли прийде Син Божий Ісус Христос за своєю церквою, то людина просто вона буде забрана з цієї землі. Але Біблія нам відкриває цю істину, що всім нам це належить. Час родитися і час помирати. Ви знаєте, я пригадую своє дитинство, <clears throat> мабуть, що 92-й рік. Це був, я починав грати в оркестрі, і пам'ятаю, що це було початок, де ми збиралися. Ну, коли я починав грати в оркестрі, це було в будинку Данила Олександровича. Ми по четвергах збиралися на зігравки, грали. Ось мали деякі спілкування, і бувало таке вже недавні часи. Теж я приходив, коли заходили до Данила Олександровича, любили поспілкуватися з ним. Часто ось із ним і працювали над домом молитви. І ви знаєте, є багато моментів, про яких можна говорити, приємних спогадів. Звичайно, знаєте, всі ми люди і можемо говорити, ну а що людина, чи вона безгрішна, чи вона ніколи помилки не зробила. Про це, знаєте, теж можна згадувати. Можна щось згадати, але сьогодні не це. Сьогодні не цей день і взагалі на цей момент. Хто може з нас сказати, що він ніколи не помилився, що він ніколи не згрішив думкою, чи будь ще чимось? І ви знаєте, сьогодні наша увага хай буде зосереджена на Слові Божому, яке звучить для нас, людей, живих. Для брата Данила Олександровича це слово, воно сьогодні, ні якісь слова потіхи, ні добрі слова чи погані слова. Для нього вже ніякого значення немає. А все, що говориться, це для нас, живих. І хай Бог благословить особливо і родину, щоб Бог утішав і серця. Ви знаєте, але з другої сторони, це є розлучення. А з одної сторони, ми можемо сказати, слава Богу, що закінчилися страждання. Тому що знаємо, що хворів останній час і буквально років там, може, 5 назад, знаєте, по людині було видно, що по братові було видно, що змінився сильно. Хвороба людину, вона змінює.